Тема сьогоднішньої лекції – особливості А Р Т у вагітних жінок. Завдання, які ми, нам по-, ми повинні розглянути, охарактеризувати перинатальну трансмісію ВІЛ від матері до дитини та фактори, які на неї впливають, пояснити принципи проведення А Р Т під час вагітності, вказати фактори, які впливають на вибір схеми А Р Т. Вертикальна трансмісія ВІЛ загалом складає без застосування профілактичних заходів, ви бачите, у дев'яносто четвертому році складала двадцять один відсоток. У дев'яносто п'ятому році, коли вже почали застосовувати А З Т для профілактики вертикальної трансмісії, відсоток знизився вже до одинадцяти відсотків. На даний час у сьогоденні ризик може становити менше одного-двох відсотків, якщо виконуються всі умови, зокрема рутинне допологове спостереження, тобто раннє виявлення ВІЛ-інфікованих вагітних, ефективна А Р Т у цих жінок, доступність планового кесаревого розтину у разі необхідності, який теж є засобом профілактики вертикальної трансмісії, і штучне вигодовування дітей, які народилися від мат-, матерей з ВІЛ-інфекцією. Вертикальну трансмісію можна розподілити за часом трансмісії на антенатальну, інтранатальне інфікування і постнатальне. Зокрема, ви бачите, що антенатальне інфікування, антенатальний час трансмісії на фоні вагітності відбувається у десяти-двадцяти п'яти відсотках випадків. Він, його теж можна розділити на ранній період та пізній. Пологи, інтранатальне інфікування – це тридцять п'ять-сорок відсотків переда-, передачі ВІЛ, і грудне вигодовування тридцять п'ять-сорок відсотків теж можна розділити як постнатальний період трансмісії на ранній і пізній. В сучасних умовах у країнах нерозвинених значний відсоток, зокрема у країнах Африки, значний відсоток інфікування відбувається при годуванні груддю в умовах, коли нема штучного вигодовування, і грудне вигодовування – це запорука виживання таких дітей у цих країнах. Там, де є штучне вигодовування, основне інфікування, як правило, відбувається інтранатально, зокрема під час пологів.
Фактори ризику вертикальної трансмісії ВІЛ можна розподілити на материнські, акушерські та, новонарод... та фактори новонародженого. Зокрема, тут представлені фактори, які значимо підвищують ризик вертикальної трансмісії. Серед материнських до них відноситься гостра ВІЛ-інфекція під час вагітності, коли має місце високий рівень вірусного навантаження у жінки, наявність визначального вірусного навантаження на початку пологів, і чим вище вірусне навантаження, тим вище ризик передачі ВІЛ-інфекції, низький рівень сі ді чотири лімфоцитів, наявність коінфекцій, наприклад, гепатиту С того ж, вживання нелегальних наркотиків і паління, а також інфекції, що передаються статевим шляхом, зокрема генітальний герпес, який значно підвищує ризик передачі в умовах пологів, зокрема через пошкоджені слизові оболонки. Акушерським фактором відноситься тривалість розриву плодових оболонок, наявність хоріоамніоніту, вагінальні пологи, якщо у хворої жінки визначається ВІЛ у крові. Якщо же вірусне навантаження визначальне, то наявність, то проведення вагінальних пологів вже не є такою значною передумовою передачі ВІЛ. І інвазивні процедури, які проводяться у період пологів. До факторів новонародженого відноситься недоношеність. Відповідно до національного українського протоколу з профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини, А Р Т слід розпочинати всі, усім вагітним та жінкам, які годують дітей з груддю, якщо у них є ВІЛ-інфекція, незалежно від клінічної стадії та незалежно від рівня сі ді чотири лімфоцитів, і продовжувати пожиттєво. Тобто наявність вагітності є безпосередньо основною, одною з основних, одним з основних показань для початку антиретровірусної терапії. Метою лікування таких жінок є повна супресія ВІЛ в плазмі до третього триместру вагітності, особливо до моменту пологів. Відповідно, якщо до моменту пологів у плазмі матері не буде визначатися ВІЛ, то саме це є основною запорукою непередачі вірусу до дитини і неінфікування майбутньої дитини у, жінк, у цієї жінки.
Досить давно тривають дискусії відповідно до призначення ефавіренцу у вагітних, зокрема щодо його тератогенного впливу. При цьому доведено, що ризик дефектів нервової трубки існує в перші п'ять-шість тижнів вагітності. Оскільки вагітність рідко визначається до четвертого-шостого тижня, а зміни в схемі А Р Т можуть збільшити ризик вірусологічної невдачі і ризик перинатальної передачі ВІЛ, то прийом, відповідно до цього, якщо жінка вже отримувала ефавіренц, то вона може продовжувати його отримувати і надалі. Метааналіз результатів ведення тисячі п'ятисот двох живонароджених дітей від жінок, які отримували ефавіренц у першому триместрі, не виявив ні збільшення загальної частоти вад розвитку, ні інших ознак більш високого ризику, пов'язаного із застосуванням ефавіренцу у період вагітності, в порівнянні з застосуванням інших антиретровірусних препаратів. Якщо подивитися на цей слайд, можна бачити, що прийом ефавіренцу порівняно з іншими антиретровірусними препаратами значно не відрізняється від загального населення відповідно до частоти вроджених вад, які мож-, мають місце у дітей. Відповідно до цього, за національним українським протоколом з профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини, організація лікування оптимізованою схемою А Р Т першого ряду з включенням препаратів з фіксованими дозами, зокрема тенофовір, емтрицитабін і ефавіренц для усіх вагітних та жінок, які годують дітей грудьми з ВІЛ, асоціюється з важливими програмними та клінічними перевагами. Перевагами такої схеми А Р Т є простота здійснення, гармонізований, е, гармонізована ця схема, розширене охоплення А Р Т, користь для запобігання вертикальної передачі ВІЛ, користь для охорони здоров'я матері, прийнятність, користь для запобігання передачі ВІЛ статевим шляхом.
Альтернативні схеми, які можуть використовуватися у вагітних, це комбінація тенофовіру емтрицитабіну з лопінавіром, ритонавіром. У випадках гепатотоксичності, наявності висипки або уражень з боку центральної нервової системи, пов'язаних з ефавіренцем. Схема тенофовір емтрицитабін ралтегравір у випадках тяжких диспепсичних проявів, тривалої діареї або висипки, які пов'язані з прийомом лопінавіру. Альтернативними нуклеозидними комбінаціями у вагітних є комбінація абакавір-ламівудин або азидотимідин-ламівудин. Ну і основний рекомендований інгібітор протеази – це саме лопінавір-ритонавір, а альтернативний інгібітор протеази дарунавір, який теж підсилюється бустером ритонавіром. Важливо пам'ятати про особливості фармакокінетики препаратів при вагітності. Зокрема, сама вагітність впливає на загальні зміни в різних системах жінки. Так, в серцево-судинній системі відбувається підвищення серцевого викиду, збільшення обсягу, зміни регіонального кровообігу, відповідно збільшення дилюції. У шлунково-кишковому тракті уповільнення спорожнення шлунку, підвищення кислотність шлунку, збільшення транзитного часу, відповідно, може збільшуватися всмоктування препарату. У нирках підвищується швидкість клубочкової фільтрації на двадцять-шістдесят відсотків, відповідно збільшується кліренс препаратів. І у печінці змінюється активність ферментів, і при цьому одні ферменти підвищують свою активність, інші знижують активність, відповідно теж може збільшуватися кліренс окремого препарату. Після пологів А Р Т необхідно обов'язково продовжувати. При цьому слід пам'ятати, що прихильність до А Р Т після пологів може знижуватися, що може потребувати і обов'язково потребує додаткової підтримки. І у зв'язку з ризиком постнатальної передачі ВІЛ грудне вигодовування не рекомендується, така дитина, дитина повинна годуватися штучно. Таким чином, ризик перинатальної трансмісії ВІЛ при рутинному спостереженні, ефективній А Р Т, доступності планового кесаревого розтину і штучному вигодованні може становити менше одного-двох відсотків.
І в дев'яноста восьми — дев'яноста дев'яти відсотках випадків ми будемо мати неінфікованого новонародженого. А Р Т слід розпочинати усім вагітним та жінкам, які годують дітей грудьми з ВІЛ-інфекцією, незалежно від клінічної стадії та незалежно від рівня сі ді чотири лімфоцитів. Мета А Р Т у вагітних – це повна супресія ВІЛ в плазмі, як мінімум до третього триместру, особливо до моменту пологів. Включення препаратів з фіксованими дозами, зокрема тенофовір, емтрицитабін і ефавіренц, для усіх вагітних та жінок, які годують дітей грудьми з ВІЛ, асоціюється з важливими програмними та клінічними перевагами.